Приблагословенного, натхненного, бадьорого, дай Боже, дня четверга. Четвер, майже улюблений день, коли нас діти навчають. Така гарна пора, коли вже цвіте. Слухайте, шкода, я попрошу у командування YouTube, аби якусь зробили опцію, аби вам передавати запах. Як пахне сливка, коли вона цвіте. Це просто казка. І такий плюс до всього смак дитинства. Отже, діти нас навчають. Ми тепер були в горах цими днями на пікнік, бо у нас вже нема посту. Тримайтеся, в кого піст, Бог вас любить, ви витримаєте. І ми були на пікнік. Не скажу, що ми там жарили, смажили і їли, хай це лишиться в секреті. Але ми там бавилися з дітьми, і на батуті стрибали, ящерок ловили, там хтось бачив, я виставляв відео в інстаграмі, їли всякі смаколики. І в один момент на тому батуті імпровізованому, на так, такі радянські ліжка старі, з сітки, і коли по цій сітці стрибати, то вони просто як, як батути, і ще такі, які не рвуться. А хтось ними ще каміння пересівав, хтось пісок, одним словом, розумієте. Ну і стрибали діти по черзі, ми там потім змагання зробили, хто, хто найдальше стрибне в траву о, з такого батута через п'ять стрибків. І якийсь момент, щось там хлопці не поділили з дівчатами, я кажу, хлопці, будь ласка, шануйте і поважайте дівчат. Дівчат треба пропускати вперед, не любити їх треба, огортати любов'ю. Все, Тереза дві секунди, дві секунди це запам'ятала. Потім через буквально хвилинку вони з Андрієм почали війну, ну, третю світову, за то, хто має на батуті перший. Ну, ви знаєте, ці дитячі сварки. І тоді Терезка така: Андрій, дівчат треба пропускати. Андрій такий: ти, якби ти цього не чула, ти би цього й не знала, ти би так не говорила. Ну, але потім пустив її, ні? І потім ми собі з дружиною зробили з цього, насміялися з цього і зробили собі такі два цікаві висновки. Перший висновок, висновок. Як легко можна маніпулювати інформацією. Бо і Терезка, вона замість того, аби навести аргумент на якийсь більш здоровий, вчепилася за те, що їй тепер було вигідно. І тому так вколола Андрія. Ні, тобто, а, а, а Андрій я, як зманіпулював? Зманіпулював, що то суть не в тому, чи так треба робити, чи не треба. Якби ти цього не знала, ти би так не казала. Але з іншої сторони, другий урок, він нам підказав, що значить треба говорити про такі важливі речі, як пропускати один одного, шанувати один одного. Як там говорив апостол Павло, випереджайте один одного в пошані. Не випереджайте один одного, хто швидше на батут стрибне. Або сваріться, хто там швидше займе місце в автобусі. Ні, він каже, пошаною один одного випереджайте. Тобто, треба про це говорити. Ми дивилися з дружиною якийсь фільм цими днями, Загалом такий фільм, що я вам рекомендувати його не буду, але суть там в іншому є, там декілька таких файних ідей, що жінка вирвалася на свободу, така жінка-домогосподарка, дома вже була чомусь не шанована через таку якусь занедбану рутину. І там, де вона вирвалася, такий інший чоловік файний, поважний, каже їй: ого, та ви виглядаєте як самостійна жінка. А потім, коли вона там е, зробила важку фізичну роботу сама і впоралась, і в неї це вийшло файно, то каже: ого, та ви ще творча і сильна жінка. А вона така йде, йде, йде додому, пішки, каже: я творча і сильна жінка. Ого, я ж незалежна жінка. І вона собі це пригадує, що дійсно я незалежна жінка, творча і сильна. <coughs> І таке питання, <coughs> перепрошую, чому я про це забула? А чому? Їй про це нагадали. Ну, ясно, що там є інші моменти, але коли їй, їй про це нагадали, і воно враження, що воно греблю відкрило. Уявляєте? Тобто, виявляється, як маленькій Терезі треба нагадувати і вчити маленькому Андрію, що треба вчитись примирятися, любити, особливо любити тих, хто більш слабкий. Тереза в тебе слабка, дівчата, дівчата слабкі фізично часом, ну не всі, правда, дівчата, то треба їх шанувати, не? І, і, і так само треба дорослим нагадувати. Ти самостійна, ти зможеш, ти творча, не? Ти красива. Не? Я пам'ятаю, як мене на лопатки поклала була одна моя подружка, коли я сказав, що ти сьогодні така красива, вона така, дуже гарно, а вчора я не була красива. <laughs> Потім, ого, справді. То відтоді я це не використовую. Не говори жінкам, ти сьогодні така красива. Кажу просто, ти така красива, не? Або ти в цьому красива. Це такий лайфхак. Тому, товариство, по-перше, не маніпулюємо тою інформацією, тікаємо від маніпуляцій. Пам'ятайте завжди, що маніпуляція – це є інструмент диявольський. Маніпуляція – це є інструмент від лихого. А друге, пригадуємо собі, як і маленьким дітям, Терезі, Андрію, уявіть собі, Терезі п'ять, Андрію десять, так і старшим. Навіть якщо вам, дівчатка, вже сорок п'ятдесят, неважливо, треба пригадувати. Ви сильні, ви зможете. Так, ви часом делікатні, ви часом ніжні, ви там маєте свої слабкості, але ви маєте свої бонуси. Так само хлопчикам, хлопчики, не, ви маєте ресурс, або знайдіть ресурс. Хлопчик, коли знайде ресурс, то його не зупинити. Тому пригадуйте собі. Пригадайте собі, насправді, якими ви є, яку брехню у свій час ви клюнули, проковтнули, і вона, вона не дає вам по сьогодні розвиватися. Коли ви цю брехню вичислите, і ви собі це пригадаєте самі, а потім щось схоже пригадаєте для іншого сьогодні, в цей день, в цей четвер, або в цей день, коли ви прослуховуєте це, цей запис. Коли ви пригадаєте собі, або пригадаєте якомусь своєму другові, подрузі, ви побачите, ви станете великим благословенням. Може, і ви будете якраз цим поштовхом, який допоможе цій греблі прорватися і, власне, зробити багато файних речей і великих. Тому не бійтеся, ставайте для когось благословінням і не маніпулюйте інформацією, але й використовуйте її правильно. Дякуємо Андрію і Терезці за класні поради. І також пригадую, що триває збірка наша для перемоги на допомогу військовим, волонтерам, на допомогу людям у потребі, які тепер трапляються. І також паралельно триває збірка на проект «ХоДІМ». Хто хоче приєднатися, то о, реквізити є внизу під відео. Будьте благословенні! Перевіряйте, якою брехньою вас обдурили, яка брехня вас тепер більше керує вами, аніж правда, і ви нею контролюєте, а не вона, а не вона вами. Тому нехай інформація буде не зманіпульована, але віднайдена заново кожна правда і для себе, і для тих, до кого зможете сьогодні донести. Добре? Майтеся файно, мир вам!